Учасники Луцького архієрейського хору «Оранта» стають на свої місця та готують ноти. Ця недільна служба для них особлива. Відтепер у кафедральному соборі Святої Трійці вони будуть виконувати тільки українську музику. Почати вирішили з автора знаменитого «Щедрика» Миколи Леонтовича. Кілька хвилин і храм заповнює його літургія. Повністю українізувати духовну музику, розповідає керівник хору Василь Мойсіюк, хотіли вже давно. Разом з митрополитом Михаїлом не раз обговорювали таку ідею. Остаточним поштовхом до змін стала повномасштабна війна. Проте самого керівника хору задуматись про українізацію духовних піснеспівів спонукав коментар російського композитора Чайковського про твір нашого Дмитра Бортнянського.
Робив такі вислови, що це не музика, що це не церковна музика, і що йому соромно, що виконували, десь він почув це в Москві. Там. От, і це було для мене таким ще невеличким поштовхом виконати, бо в нас, у нас прекрасна музика. Вона своєрідна, вона наша, і люди повинні її знати.
Головна мета музичної ініціативи – познайомити парафіян з піснеспівами українських композиторів. Протоірей Віталій Собко переконаний, церква разом з усім суспільством повинна очиститись від нашарувань ворожої культури та переосмислити те, що співається у храмі. Тож оновлення репертуару хору «Оранта» напрошувалось давно.
Це потрібно було робити ще раніше, тому що з культури будь-якої, будь-якого народу все, власне, і розпочинається. Якщо народ не береже свою культуру, не плекає, не, не дбає про її чистоту, про її духовність, то тоді прийде загарбник, який буде нав'язувати свою культуру.
Спів у храмах, каже Віталій Собко, був завжди. Така традиція підсилює Боже Слово та полегшує його сприйняття для прихожан. А в часи раннього християнства, розповідає протоієрей, співали всі.
Ці богослужіння були більш короткими, і люди, які брали в них участь, вони теж співали. Тобто це було ближче до народного такого співу. Знаєте, коли такі були простіші, такі в мистецькому плані простіші.
Нині ж народний спів закодований у церковних творах наших композиторів, що й відрізняє українські пісни-співи від інших.
Безумовно, наші українські композитори е, робили опору на знаменний розпів, на київський, грецький розпів. От. Але разом з тим, вони, вони мелодизм дуже такий пісенний, близький для нашої народної пісні.
Василь Мойсіюк ділиться планами. У найближчому майбутньому парафіяни собору Святої Трійці почують літургію від Якова Яциневича та й інших вітчизняних композиторів, переконує диригент, «Оранта» не омине. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.